Поєдинку Богдан Ковбасюк і Олег Хмара. Ти знаєш, що досягнеш на полі. Про твій стиль подбає джі сі Barbershop. Три матчі сьогодні в нас в цій лізі. Там навіть гравці Ханки просили, давайте зробимо так, щоб ми частіше грали. Ми хотіли цей тиждень теж зіграти. Ну, я не знаю, чи не можемо провести, тому що там буде хтось грати, чи ще через якісь моменти. Але, на жаль, у нас лише три матчі сьогодні. Та з таким самим же ж рахунком Бірланд обіграв Антип. Ну, відповідно, такому пивному дербі, дуже крутому пивному дербі, все ж таки Антип. Кажучи, нічі добратися дуже-дуже тяжко. З м'ячем перебуває гравці Medium Tactics. До речі, команда минулого вікенду програла саме Пірланду з рахунком два п'ять. Намагалася створити. А замість нього виходить Вадим Щерба. Ну, відразу ж намагається Щерба розвернутися, що, в принципі, вдається зробити. Проходить він свого суперника шістнадцятого номера команді здобути перемогу. Закидання вперед в напрямку Олександра Павлуна, вихід на ударну позицію. Оце удар по воротах від Овчаренка. Криворучко на місці. Златан, Златан на замасило свого суперника, але Криворучко пропускає зараз Овчаренко. Непогана комбінація. Овчаренко, вихід віч-навіч. Пробиває Євгеній Овчаренко. І у нас рахунок стає два нуль. Все-таки оформлює. І відповідь зараз від гравців Київ ен ка ес. Шевченко, ліворуч, удар по воротах. Косенков, помилка від Ігоря Косенкова. Скидка на Таймарова. Ой-ой-ой, Дьомін як зараз йому забиває. З передачі Андрія Таймарова забитим м'ячем, значить дванадцяте поле. І відповідно, воно саме за неправильну заміну отримує жовту картку. А тут пенальті, друзі. Плагуна на Ільчин. Так, а, момент а, що не був у гравців Київ ен ка ес, а тут Medium Tactics відповідь, Овчаренко забиває. А, забиває.
Будко. Хороший сейв у виконанні Ярослава. А от Київ НКС буде розігрувати. Таймаров, хороший удар здалеку на місці. Про що я можу говорити? Так, друзі, другий фол зафіксовано у Київ НКС. Ой-ой-ой, який момент! А Златан у справці в Київ НКС м'яч полишає межі поля. Ільченко! Златан на полі! Ось так. Знову Андрійченко. Таймаров тримає м'яч. Таймаров далі праворуч. Простріл від Щерби і забиває Андрій. Високий пресинг, просто шалений високий пресинг демонструють гравці Київ НКС. А от зараз відповідь і Косенков обіграє Шевченка. Однак як зараз технічно грає Златан. Златан має простір, прискорюється Златан. І пробиває по воротах, забиває Златан. Рахунок стає п'ять. Свою перевагу вони вже точно не втратять. Ну, можливо, один пропустять, але, але як бачимо, що тайм.